Всім привіт! Я Максим Скубенко і я мисливець за фейками. Як довго ви можете не дихати? двадцять секунд, сорок секунд, хвилину. До чого це я? Власне, от.
Синку, привіт. Тут сусіди кажуть, якщо затримати дихання на десять секунд, можна зрозуміти, чи хворий ти на коронавірус.
Дякую, тато. Тобто затримати дихання, порахувати до десяти і хоп, одразу зрозумієш, від чого у тебе кашель. Це застуда, алергія чи коронавірус. Усе геніально просто. Але, на жаль, це не той випадок. І це не працює. Цей фейк розганяли Твіттером та Фейсбуком. Деяким мешканцям Європи навіть надсилали на електронну скриньку. Автором цієї інформації нібито є хтось причетний до Стенфордського медичного центру. Однак у Стенфордській службі здоров'я пост назвали небезпечним. Ну і сказали, звичайно, що нічого такого не оприлюднювали, адже єдиний спосіб діагностувати ковід дев'ятнадцять – це зробити спеціальний тест.
Coronavirus!
Так а навіщо взагалі вигадувати щось подібне, скаже дехто з вас? Адже багато хто вважає, що вже перехворів на коронавірус, а мовляв, якщо перехворів, то можна нічого й не боятися. Хтось почав похапцем проводити аудит самого себе, відшукуючи ознаки того, що перехворів на ковід, і тут дуже доречно з'явився, як ми називаємо, неуважний копіпаст, який підхопило кілька українських видань. Йдеться про п'ять ознак, які нібито свідчать, що ви вже маєте антитіла коронавірусу. Ну і як же без назви відомого у всьому світі навчального закладу? Автори цих передруківок посилаються на вчених Оксфордського університету. Мовляв, це саме вони кажуть, що втрата нюху, кон'юнктивіт, діарея, біль в животі чи втома – наслідки, які нібито прямо вказують на те, що ви вже перехворіли на ковід у легкій формі. Так, вчені з Оксфорду справді опублікували статтю про коронавірус. Вони моделювали різні варіанти розвитку епідемій у Британії та Іспанії. І один з варіантів допускає, що, можливо, до половини британців перенесли хворобу безсимптомно або лише у легкій формі. А от найцікавіше далі. Далі дослідження поважних вчених почали передруковувати інші видання, зокрема українські. І до інформації щодо самого дослідження почали додавати перелік симптомів хвороби. А потім стали ще й дописувати наприкінці переліку, кажуть спеціалісти. Тобто вчені з Оксфорду не називали жодних ознак, які б вказували на те, що ви перехворіли на ковід. Від слова зовсім. Це колективна творчість українських журналістів.
Будь душою
Водночас, навіть саме дослідження, у якому, як ми вже з'ясували, йдеться про інше, нині піддається сумнівам. Адже, можливо, мають місце проблеми зі збором даних. Проте ми на цьому не зупинилися і запитали ще й у наших лікарів.
Оскільки нині питання, пов'язані з коронавірусною хворобою, вивчено недостатньо, ми не можемо із впевненістю стверджувати, що якісь ознаки можуть свідчити про те, що людина перехворіла або не перехворіла на ковід дев'ятнадцять.
Але ж так значно спокійніше, правда, вірити у те, що ти вже перехворів на ковід. Або у те, що деякі речі не лише приносять задоволення, а є чи не найкращою профілактикою коронавірусу. Я кажу про заяви політиків про те, що начебто допоможе не підчепити хворобу секс. Дехто з лікарів навіть замислився, які ж пози найкраще сприяють такій профілактиці.
Вам придется очень постараться, чтобы в процессе полового акта не осуществить контакты слизистых оболочек верхней части вашего туловища.
Знаєте, мені також цього хотілося б. Утім, на превеликий жаль, підтвердити цю тезу я не можу. Насправді ж, секс не лише не є профілактикою від коронавірусу, а й навіть його позитивний вплив на зміцнення імунітету досі не доведений. Однак це ж ніяк не означає, що цим прекрасним заняттям потрібно нехтувати.
Я думаю, що настав час боротися із цією кризою.
А я Максим Скубенко, мисливець за фейками. І якщо ви вполюєте фейк першими, насилайте його нам. Перевіримо.